Сестри Стетхем. Привіт! Це подкаст «Сестри Стетхем». Подкаст, в якому дві дуже різні сестри намагаються з'ясувати, чи є в них щось спільне, окрім прізвища. Мене звати Орина, і я молодша сестра.
Мене звати Настя, і я старша на 7 років.
Ми з Настею виросли в одній родині, ходили в одну школу, на деякі спільні гуртки та навіть тусили з одними людьми. Увесь цей час всі навколо казали, що ми дуже різні. І от ми вирішили, що настав час розібратися, чи це правда. В кожному випуску ми обговорюємо різні життєві теми та шукаємо точки перетину з надією, що вам буде цікаво це слухати.
І сьогодні ми говоримо про алкоголь.
Єй!
Тема може бути неочікуваною, але ми хочемо про неї поговорити і почати з того, що дати якийсь контекст, яка ситуація з алкоголем зараз в нашому житті. Оринко, прошу розказати про твої стосунки з алкоголем на даний момент.
На паркет запрошується
Пара номер
29. Так, мої стосунки з алкоголем зараз. Я про це думала і вирішила знайти таку аналогію, що для мене алкоголь зараз – це як оливки, які я дуже люблю. Але в оливках багато солі, багато жиру, і це дорога мертва їжа. І прикольно мати її як опцію, але у мене взагалі нема бажання включати це в регулярне меню. Мені здається, що це якийсь найвлучніший опис, який я можу дати коротко. Це ритуал для певних людей в певних ситуаціях, бо мені ніколи не хочеться випити на самоті, наприклад. Ні, є такий паттерн, як алкоголь в лікувальних цілях. Я думаю, це щось від мами, коли в серванті стоїть пляшка дорогого коньяку. І коли я перемерзла, або коли був важкий день, але я не можу відключитись, то я можу випити чарочку коньячку. І все, я після цього лягаю спати, і мені все хорошо. Це не розслаблення, а <laughs> блекаут.
Снодійне.
Прошу, пані.
Добре. Про мої стосунки з алкоголем. Їх можна описати фразою «я не п'ю алкоголь». <laughs> П'ю воду 2 літри в день, не менше. Але треба зазначити, що ця позиція не гіперрадикальна. Типу, я не п'ю ніколи, ні при яких обставинах, ні грама алкоголю. І якщо мені хтось нальє, я випадково вип'ю, і потім мене знудить. Чи що я там вип'ю і потім я себе засуджую. Ні, такої ситуації немає. Я просто його не п'ю в абсолютній більшості ситуацій, в яких прийнято пити алкоголь. І для мене, наприклад, типова ситуація на побаченні, коли чувак п'є 3 коктейлі, а я п'ю 3 лимонади.
Ну, згодна. Ну, на побаченні це взагалі інший вимір алкогольної теми. Що, з ким і скільки пить на побаченні. Особливо на першому.
О, так. Ой, до речі, мені здається, що я вже 100 років не була на першому побаченні в барі. На каві якось все більше відбувається. Окей, то я так собі пояснюю, що, по-перше, мені не подобається смак алкоголю. Ну, це дивно, бо він дуже різний, да? І ром, і Бейліс – це взагалі різні напої, але ось ця, я не знаю, етилова складова, чи як це правильно називається, я її чую завжди в алкоголі, і вона мені неприємна. Тобто для мене, типа, кола смачніше, ніж ром-кола. Я не <laughs> розумію, на що розводити колу якимось там ромом, якщо вона від цього не стає смачнішим. Друге, я вважаю, що люди п'ють алкоголь, щоб розслабитися, або щоб зробити щось, що вони не можуть зробити без алкоголю. <laughs> То я намагаюся розслабитися в якийсь інший спосіб і вчитися робити то, що я не можу зробити без алкоголя. Ну, тобто, якщо там люди не можуть танцювати, то, на мою думку, треба працювати з психотерапевтом, там, медитувати, ще щось, щоб навчитися танцювати без алкоголя. А третій момент, що алкоголь для мене пов'язаний з темою контролю і самоконтролю, яка є центральною в моєму житті. І мені просто дискомфортно не контролювати себе. А алкоголь завжди призводить для мене до таких моментів. Ну, бо я майже не п'ю, і від того я швидко п'янію, і сам стан сп'яніння мені не подобається.
Власне, згодна з усіма трьома. Мені не подобається смак більшості алкоголю, і це теж причина, чому я його не п'ю. Ну, наприклад, пиво я взагалі не можу в рота взяти.
+1. Я не розумію пива взагалі.
Мені і запах не подобається, і смак, і взагалі. Мені в цілому подобається з коктейлів джин-тонік. Це щось таке, що я можу пити, і мені приємно. Сидр деякий, і це, власне, мій go-to напій. А з міцного алкоголю для мене це, напевне, текіла. В неї як такої нема смаку, але мені подобається ефект. Другий пункт теж ні, теж так само не готова для цього пити. Тобто, якщо я щось не можу зробити, а дуже хочеться, я скоріше сяду в кутку і буду про це думати тяжку думу. А третє, про відчуття контролю. Мені теж це не подобається, і я завжди дуже обережно вибираю, з ким і де пити. П'ю зі знайомими людьми в знайомому місці, недалеко від дому або від ліжка, де я планую ночувати. І я знаю свою міру. Майже ніколи не доходить до цього втрати контролю, бо я знаю, що, наприклад, після двох сидрів в пабі, а тут пінта – це більше, ніж півлітра, що я точно вже буду п'яненька. То я можу попросити там пів пінти, І пити її довго, запивати великою кількістю води, і теж я вийду, і зі мною буде все ок, і я буду в адекваті. А ти колись напивалась прям так, що ти нічого не контролювала?
Мені вже було десь, я не знаю, 26 або 27. І це сталося за таких умов. Був хлопець, який мені <laughs> дуже подобався. І я йому ніби теж, але ніяк не виходило у нас ні сконектитись, ні законектитись. Такий флірт, це було на роботі. Але він ні в що не перетікав, а я дуже хотіла, щоб він перетікав. І в нас тупо навіть не виходило зустрітися на якусь там, типу, вечерю і та-та-та. І тут одного дня, а конкретно 20 березня, тобто це перед день моєї день народження, наступний день у мене день народження, ввечері він мені пише: а я от звільнився з роботи, а давай підемо в бар. І я така: вау, невже зорі встали? <laughs> Нічого собі, ми зустрінемось. Я приїжджаю в бар, бар «Доска» на Подолі. І, коротше, повертаючись до теми, що люди п'ють, щоб зробити щось, чого вони не можуть зробити без алкоголю. Типа, я не знала, як мені довести <laughs> цю зустріч до якогось наступного кроку. Я не знайшла нічого розумнішого, щоб почати накидуватися разом з ним. І ми накидалися, і я прокинулася наступний день у нього зі страшнішим бадуном. Просто от у мене бадун був одного разу в житті, тоді мені було так погано. Я ходила в вбиральню, засовувала два пальця в рот, я умивалась. При цьому це день народження, в мене дзвонить телефон, люди хочуть мене привітати, щось там пишуть, а я в повних дровах. І ще в мене ввечері призначена вечірка з друзями. І я не уявляла, як вообще я встану і в 6 вечора піду на цю вечірку, бо, ну, типа, мені боляче лежати. В цей день я ходила в аптеку, покупала порошки якісь, щоб мені стало легше. Ну і, в общем, до 6 вечора, до вечірки я більш-менш розкунялась, бо я поспала, я випила всі ці порошки, але я вирішила, що never again, похмілля не вартує всього, що було перед ним. І, ну, що треба, блін, вчитися знаходити контакт з хлопцем і спокушати його без алкоголю. Тепер твій хенговер, чи був, як часто, juicy подробиці?
В мене було півтори випадки, коли я не пам'ятаю, що було. І перший був в пізні студентські роки. Перший раз, коли я спробувала водку. Це було з моєю тоді доволі близькою подругою і її приятелькою.
І чомусь ми ночували у цієї приятельки, і вже закривалися магазини, і ми купили з-під прилавка в кіоску на Подолі, і в них тільки була водка. І ми ще й купили якусь велику пляшку і смородиновий сік. І я подумала, звучить прикольно, окей. Я пам'ятаю тільки, як виставлені були чарки, і ми розливали цей смородиновий сік і водку. Наступна склейка – це я блюю в туалеті, і потім наступна склейка – я просипаюсь зранку. І я взагалі не розумію, де я, хто я, як мені дістатись додому. Це ще було десь на Борщагівці, а я жила тоді в гуртожитку на Харківському шосе, на Дарниці.
Ну, це дійсно питання, як звідти виїхати.
Звісно, що не було грошей там ні на яке таксі. І я пам'ятаю, що я дуже довго добиралась додому, і я просто коли я вже сіла на Дарниці в маршрутку, я просто трималась за поручень і думала, я майже дома, я майже дома, я майже дома. <laughs> Ще 15 хвилин, і я доїду. І да, і мені було погано весь той день, і наступний день, і ще в мене був здоровенний синець на стегні, який я теж не помню, як стався, але як ми потім обговорили, що, походу, це в них була сходинка у ванній кімнаті. Зачем? <laughs> Навіщо робити сходи в ванній кімнаті? Там була така сходинка, на якій, власне, стояла ванна. І я думаю, що коли я йшла до свого білого друга, я там впала на цю сходинку стегном. В общем, в мене був, да, здоровенний синяк, який там тиждень чи два не сходив. Вот. А оця половинка від півтора рази, коли я не пам'ятаю, що було, це було на корпоративі цього року, там, де наш власник студії зробив маргариту в скляній банці, я не знаю, 20 літрів.
Ого!
І він щось перелив туди текіли, і всі накидались вмить. Всі просто через 15 хвилин після початку корпоративу, навіть ті, хто не планував бути п'яними, всі були в дрова. І там був якийсь інший алкоголь, але потім, коли ти вже почав пити цю текілу, ти не можеш, типу, понижати градус. І тому всі просто продовжували пити цей вунш-пунш. І, ну, я майже все пам'ятаю з того вечора, але є трохи то, що я дивилась, ми потім дивились на наступний день фотки, і, да, ми всі були озадачені деякими моментами. Але, знову ж таки, це було все в дуже безпечному середовищі. Тобто я знала цих людей, я знала, що з ними, що не буде ніякого засудження, що я доїду додому нормально, що не буде ніяких проблем там з менеджментом, ніхто не буде ні на кого вішатись і буде якихось дивних, незрозумілих ситуацій. Тому, в принципі, no regrets.
Ну, і от, не дивлячись на те, що я дуже сміялася весь цей час, коли ти розказувала, і своєї історії я теж сміялася, але, ну, я не знаю, як це можна з собою добровільно зробити ще раз.
Ні, точніше, не ще раз, а для мене я не розумію, як люди це роблять там кожен тиждень чи кожен чийсь день народження. Тобто вони йдуть на день народження, вони знають, що вони нап'ються і знають, що у них буде похмілля наступний день. Ну, це ужасно, це настільки неприємні відчуття, в тебе випадають вихідні, тому що ти просто, ну, боляче жить.
Так, добре. І що? Оскільки, <laughs> якби це подкаст про рідних сестер, в першу чергу, які виросли в одній родині, то треба згадати, що було з алкоголем в нашій родині, і з'ясувати, чи ростуть звідти ноги нашого ставлення до цього питання, чи не ростуть.
Так, що я пам'ятаю? Мама зневажає алкоголоцентричне дозвілля. Я думаю, що це точна характеристика.
Відверто.
Відверто. І у мами, я пам'ятаю, що у нас був на кухні білий буфет, в якому на нижній поличці стояв алкоголь. Пам'ятаю я це переважно, тому що там також стояло згущене молоко, яке вони додавали в каву.
І растворима кава.
І в цьому в банці молока були дірочки, і можна було сьорбати на мишу звідти молочко. Але поруч з цим молочком стояв ще алкоголь, ну, ніхто не ховав його. Тобто він там завжди був, якийсь Бейліс, Бехеровка, якийсь, може, коньяк і щось таке. І це от як у мене, типа, вживалося в лікувальних цілях або щоб дуже елегантно щось відсвяткувати. Тато, я пам'ятаю точно, що він пив пиво. Ну так, міг casually після роботи випить пиво вдома. Був період, коли він вживав багато алкоголю, і це було пов'язано з роботою. Принаймні, мені так пояснювали, що це бізнес-девелопмент 2000-х в Сумах. Треба пити зі своїми бізнес-партнерами. І було, мені здається, пару років, коли тато, ну, доволі часто пив, але в мене взагалі при цьому нема травмуючих спогадів про тата і алкоголь. Тобто я просто знаю, що був такий період. І я пам'ятаю, що я вже була старша, що він приходив додому пізно, він міг бути на підпитку, і він йшов до мене в кімнату і намагався зі мною поговорити. Типа він питав, як пройшов день, що там було, і мене це дуже бісило. То я або включала актрису і робила вигляд, що сплю, або реально спала. І мені здається, єдиний відбиток цього періоду – це те, що я досі не люблю випивших чоловіків в якомусь такому домашньому контексті, коли я займаюся якимись своїми справами, і приходить випивший чоловік і щось від мене хоче, намагається якось зі мною взаємодіяти. Я не люблю цього. Але це був такий період, напевно, це все.
Я згодна, що, мабуть, назвати це травмуючими подіями не можна, але певними подіями, які вплинули на світосприйняття і на ставлення до цього питання, я б це назвала. І це крутиться довкола Маминого засудження цієї теми. От ти сказала правильно, що вона засуджує алкоголецентричне проведення часу, але, ну, типу, вона доволі радикально його засуджує. Та одна ситуація, коли люди це роблять, ну, типу, їх проблеми, їх життя, хай роблять. Але мама це радикально засуджувала, бо тато брав участь в цих подіях. Так от, типу, там тато випивав, він повертався. Він ніколи не був ні агресивний, ні там, ну, коротше, він був бусічка-заєчка в цьому стані. І що було найцікавіше зараз, що я розумію, що він хотів в цьому стані з нами спілкуватися і виражати нам почуття. Бо загалом тато не виражав почуття. Я от не знаю, ти згодишся зі мною чи ні, але словесно тато мені свою любов майже ніколи не виражав. Була така, типа, пацанська любов в діях. Завжди там підтримує, завжди дає гроші, завжди слідкує, щоб всі були умиті, вдягнені в найкращій школі з репетиторами, па-па-па. Але, ну, цих всіх рожевих соплей не було. Важливе уточнення, я вважаю, що рожеві соплі дуже важливі, вони мають бути. <laughs> Тобто це не... Це от з точки зору такої, мені здається, пацанської любові. Це так називається. І от мені здається, тільки коли він був на підпитку, да? Ну, і він ніколи не був на підпитку, що він не міг дійти додому чи валявся в коридорі. Ну, я думаю, що за його життя там були випадки, коли він десь валявся. <laughs> Все-таки він довге чоловіче життя прожив, але, ну, в нашій родині цього не було. Але ось цей момент, що він йшов до нас в кімнату дитячу, і що там були от саме такі моменти, він: ой, дівчатка, як там сюсі-пусі, як ваші справи. Мені здається зараз, що це був чи не єдиний момент, коли він дозволяв собі це випустити, ці почуття і цю ніжність, яка у нього була до нас. І зараз мені, наприклад, дуже шкода за те, як я поводилась, що теж я або зображала актрису, що я вже сплю, або я його, типа, тато, не чіпай.
Ну, ти все ще була дитиною, і це дивно себе брати таку відповідальність, що ти там могла якось по-іншому не взяти мамину сторону, взяти татову. Ну, не могла. І я думаю, що зі мною він був більш багатослівний, ніж з тобою.
Да, ви були ближче.
Бо я вже була друга дитина, і він вже був іншим чоловіком. І що, напевно, я це отримувала пізніше в іншій, більш екологічній формі. І тому оці всплески ніжності посеред ночі, коли я вже сплю, для мене це було, да, про мої кордони. Чому ніжність відбувається на твоїх правилах, <laughs> а не на наших спільних?
Я зрозуміла. Так, всі з іншими фактами в історичній довідці я згодна. Я думаю, що...
Зі згущеним молочком згодна?
Абсолютно.
Символ мого дитинства. Баночка з двома дірочками, з яких можна долити згущене молоко на мишу. Як розклад в родині вплинув на формування нашого ставлення до алкоголю? Ну, мені здається, я вже проговорила, що я вибрала мамину лінію по життю, яка полягає в засудженні алкоголю, вживання алкоголю іншими людьми. Важливо уточнити, що я ніколи не говорю все вголос, я <laughs> мовчки їх засуджую. Зараз всі мої знайомі мене відфрендять нахрен. <laughs> Дізнавшись, що я мовчки їх засуджую. Люди, чесно, я б хотіла цього не робити. Це в мене стоїть в списку питань на обговорення з психотерапевтом. Я хотіла б від цього звільнитися. Я хотіла, щоб мені було все одно, хто п'є, хто не п'є, бо це життя інших людей.
Я не впевнена, як на мене це вплинуло. Мабуть, скоріше, оця лінія, що алкоголь – це не головне спілкування, яка була в родині, вона так само збереглась в моєму житті, і я за це вдячна, бо у мене ніколи не було спокуси заводити якісь стосунки навколо алкоголю, планувати якісь міроприємства навколо алкоголю, і для мене це чуже. Щодо осудження, я не засуджую людей, які вживають алкоголь, навіть якщо вони вживають його в якихось кількостях, які я вважаю для себе в своєму житті неприпустимими. Але я точно знаю, що я не зможу бути в близьких стосунках з людиною, яка вирішує проблеми алкоголем, яка не уявляє зустріч з друзями без алкоголю, якій треба алкоголь постійно, щоб розслабитись, да, яка закриває замість заносити гроші терапевтам чи на йогу, чи ще комусь, вона це носить в алкогольний відділ сільпо.
Плюсую, плюсую. Тут що теж я про це не задумувалася, але, ну так, поряд з собою мені було, ну, це неможливо і бути в стосунках з такою людиною. Думаю, після цього життя, яке любить гармонійність, наступну людину мені саме таку підсуне, <laughs> щоб я чогось навчилася, але зараз мені це важко.
Давай ще скажи мені, чи ти пам'ятаєш, коли ти вперше спробувала алкоголь?
Я не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що в мене вже в школі була ця лінія партії, що алкоголь – це погано. Тобто, коли всі мої однокласники, я не знаю, чи це тільки в Сумах, чи це в всіх провінційних містах, чи це в Україні загалом, але дуже багато людей в університеті вже кидають пити.
Так, підтверджую.
Бо вони в школі перед дискотеками глушили водяру і ще щось. От я не була в цій когорті. Щось там, якісь Блін, як же ж називались ці слабо?
Шейк. Так.
Шейк? Чи іще якісь були? Джин-тонік, чи ром-кола.
Ну, ці ром-кола були, а потім з'явились шейки.
Вони теж, да, продавалися. От щось таке ситуативно я могла хильнути.
Це перед дискотекою в Ельдорадо?
Я дуже рідко була в Ельдорадо. У нас були шкільні, в Романтиці в нас колись була, ще в Фортуні.
А, Фортуня.
Да, у нас більшість всього була в Фортуні на сотні.
Ну да, ні, Ельдорадо, да, пізніше буде.
І от перед цією Фортуною, да, там, типа, на сходах, якщо ти пам'ятаєш, оцей другий корпус, якийсь старий такий, там така вінтова лестниця була, внизу вона вела в столовку.
Так.
А вгорі вона вела, і там був такий закуточок, там була двері, вони були зачинені, але там був закуточок, і отам, я пам'ятаю, <laughs> що відбувалось якесь розпіття алкогольних напітків.
Да. О, осквернили сумський Хогвартс.
Та що там в цьому Хогвартсі цвіт Сум і класичної гімназії там з року в рок просто. Тому я не пам'ятаю перший раз. Я пам'ятаю, що в школі я цим цікавилася, але не пізнала цю тему. В університеті вже щось я теж приблизно так само, чуть-чуть цікавилася. І вже там в свої умовні 25-26 я взагалі перестала пити, що мене наводить на думку, знову вмикається рефлексія, яку ти вирежеш, що цей етап я не допрожила, <laughs> і що він мене, сука, ще наздогонить.
Пожалуйста. Стопудово.
А ти пам'ятаєш свій перший алкогольний раз?
Ну, я перший теж не пам'ятаю, але ми з моєю собутильницею нещодавно намагались згадати, коли це почалось. І зійшлись на тому, що це почалось, коли нам було 13 років. І ми кинули навіть не в університеті, а в 9 класі. Ми абсолютно втратили інтерес до алкоголю після того, як її мама знайшла її в не в адекваті, а я кинула з солідарності, тому що я буду?
Достроково.
Ми команда. Якщо то не один, я теж пригаю за нею. І я не знаю, у нас був теж більше як дослідницький інтерес, але ми теж не пили міцний алкоголь. Пам'ятаю, що ми пили, можливо, якісь ці коктейлі пробували, пиво пробували. Пам'ятаю, як у нас були різні стратегії, як його купувати. А, ми дуже любили наливку, настоянку, і ми їздили аж на Баси її куплять.
Ого, через все місто.
Ну, бо знали, що там продадуть. Да, ще ми знали, що біля Черепіна був магазин «Берізка», там теж продавали. Ми, в общем, пробували різне. Потім був оцей конфуз, як кажуть очевидці, там з'явились 3 топора в певний момент, і це зруйнувало вайб. <laughs>
<laughs> А що це таке?
Це портвейн.
Коньяк якийсь?
Дешевий портвейн, такий в картонному пакеті.
Портвейн.
І в 9 класі ми кинули пити, і ми навіть не пили на випускному. Було смішно, що всі наші bad boy і опасні пацани, у яких батьки там СБУшники, вони почали пити десь в класі 10-му чи в кінці 9-го, і у них оцей припав період розквіту на 11-й, там, де вони прям теж за школою глушили якісь там коньяки, водку, а ми просто проходили повз з знаючим виразом обличчя і таким, ну, удачі, ребята, <laughs> на вашому шляху.
Окей, я думаю, що ми таки маємо підсумувати про спільне та різне у ставленні до цього питання у дітей з однієї родини. І здається, що тут у нас спільного більше, ніж різного. Я б виділила то, що ми не вважаємо, що алкоголь має бути центральною темою стосунків з друзями, і алкоголь не має акомпонувати будь-які соціальні чи дружні події. І це в нас спільне, і мені здається, що це ми такі забрали з нашої родини. З різного, це те, що я пішла на радикальний полюс невживання алкоголю і молчаливого засудження. Ну, але невеликого, друзі, простіть мене.
Ні, ну і це проблема ж не в друзях. Ти ж чесно про це кажеш, що з друзями все ок.
Друзі, проблема не в вас.
Да, що це твої приколи.
Ок. Більш ніж ок. Та, що це мої приколи. Ну, а ти вибрала менш радикальну лінію, пийте собі на здоров'я, просто не підходьте, <laughs> коли ви випили занадто багато.
Да, не підходьте знайомитися.
Ну, і сама п'єш теж, п'єш в своє задоволення в тій кількості, яку вважаєш за потрібне.
Я думаю, що просто в силу віку ти трохи ближче на себе прийняла цей удар з маминою лінією і татовим цим періодом веселощів, бізнес-девелопменту, да.
Бізнес-девелопменту.
А в моєму випадку він трохи пройшов повз і так по касательний. Типу, що я це пам'ятаю, що це було, але це не дуже на мене вплинуло. І я пам'ятаю, що у мене не було проблем вже коли я вчилась в університеті і приїжджала в Суми, і пішла з подружкою, і ми пили якийсь шмурдяк, і він дуже сильно воняв, поки спала вдома. І мама теж з німим осудом зайшла в кімнату і сказала: «Аріша, ти що, пила?»
Серйозно?
Я сказала: «Да». Ну, мені вже було більше, ну, точно, декілька років більше 18, і мені здається, після цього мама якось зрозуміла, що цей кейс програно. Я її запевнила, що я роблю все по уму, і що її осудження ніяк не впливає на мої рішення, і якось ми на цьому зійшлися. Також під запис скажу, що у нас з мамою є традиція випити разом коньяку на Новий рік.
Так.
Тому ми інкорпоруємо алкоголь в нашу сімейну історію, але дуже дозовано.
Я згадала, знаєш що?
Колись ми з мамою поїхали разом в Турцію.
Я це пам'ятаю.
Колись ми з мамою поїхали в відпустку в Турцію вдвох. Це мені вже було десь 22 роки, я вже працювала. Ну, відповідно, мамі було 50. І в Duty Free була акція на Бейліс. Можна було купити 3 пляшки за ціною 2. Ми купили, бо мама любить Бейліс, а мені це теж як згущене молоко, чи з м'ятним, чи з шоколадним смаком. Ну, є трохи алкоголю, на жаль, але за солодке все я душу готова продати. Ми собі купили Бейліс, і ми його там пили в цій Турції. І ще додому назад привез. І от зараз я думаю, а як взагалі це вписується? Ні, ну це вписується, да, що у мами є ось ця, типу, якась, це має бути красиво, це має бути якийсь дорогий алкоголь, як естетичне там якесь переживання чи вішенка на торті, мабуть, це було так. Ладно. От така в мене є <laughs> історія. На цьому, мабуть, кінець.
Так, це був подкаст «Сестри Стетхем». Дякую, що були з нами. До зустрічі у нових випусках.
Бувайте здорові. Якщо це date, то я кажу, так, я не п'ю, я не люблю, я не маю нічого проти, щоб ти взяв собі.
Я засуджу тебе, коли я прийду додому.
<laughs> Типу того.